Поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку політтехнолог Олексій Голобуцький. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, стосовно танкової коаліції, спочатку це вважалося неможливим, всі країни казали, що відмахувались, але, як бачимо, питання досить швидко і оперативно вирішилось, буквально за декілька тижнів. Наразі така ж ситуація складається з авіацією. Україна просить авіацію для того, щоб розпочати контрнаступ. Між тим, країни західні кажуть, що це не на часі, відкладається на 3-4 місяці, але все ж таки, на вашу думку, можливо, ми чогось не знаємо, і так само, як з танками, ситуація з авіацією може вирішитись буквально за декілька тижнів.
Ну, можливо, ми дійсно чогось не знаємо, і, скоріш за все, ми, звичайно, багато чого не знаємо. Я сподіваюся, да, і впевнений навіть, що йде серйозна інформаційна війна, так би мовити, закидуються різні меседжі з Заходу, з України, заплутується, так би мовити, ворог, який не повинен знати все ж таки і кількість, і якість, і коли. Тобто це все, звичайно, не повинно так обговорюватись буквально, да, що от завтра ми поставимо стільки-то танків, післязавтра стільки-то літаків. Є проблеми, пов'язані, звичайно, з навчанням, з обслуговуванням, з потребою. Давайте розуміти, все ж таки в Україні проти Росії воюють виключно українці. Мається на увазі, ну, війська України, так? Всі інші залучені технічно, фінансово, дипломатично і так далі. Це не їхня нагальна проблема, скажімо так. Да? Тому, звичайно, ці питання – це демократичні країни, там не вирішується все одним вольовим рішенням, от вирішив дати там стільки-то танків і віддає. Там є багато питань, є опозиція в цих країнах, яка займає дуже часто іншу, так би мовити, позицію щодо України, щодо миру, щодо війни, щодо багатьох питань. Це все, звичайно, обговорюється. Є настрої населення в кожній країні окремо абсолютно. Ті, що найбідніші і менші спроможні, вони повністю нас підтримують. Ті, що багатші і знаходяться подалі від нас, ті менш нас підтримують, та ж сама Німеччина. Я кажу зараз про населення. І у них вибори, у них преса вільна, багато що іншого. Тому, звичайно, що це не буде просто, не могло бути просто з самого початку. Плюс ми повинні розуміти, що нема такого от, Ми постійно порівнюємо ленд-ліз, допомогу там з Другої світової війни, яку допомогу надавали Сполучені Штати Радянському Союзу. Але це зовсім інша ситуація, абсолютно відрізняється. Так? І політичні лідери зовсім інші, і ситуація інша. Байден не є тою людиною, яка от бачить оцю проблему, оцінює її так, як ми її оцінюємо, да? Чи оцінює її так, як виклик найбільший який безпеці, який є зараз в світі, і готовий покласти все заради цього. Ні, він не так не розцінює, він до сих пір, да я думаю, що і далі буде, якщо, не дай Боже, не станеться там якогось, не знаю, там, здійснення якогось використання тактичної ядерної зброї, ну такого вже глобального масштабу. А до того часу він це сприймає війну України з Україною, сприймає в контексті його протистояння Сполучених Штатів з Китаєм. Їм потрібна Росія як не союзник Китаю, як нейтральна, чи навпаки навіть як їхній союзник, да, в ідеалі взагалі був би. Тому там погляди, ну, м'яко кажучи, відрізняються. Тут ми дуже часто видаємо бажане за дійсне, а це не так. Це так просто треба читати західну пресу, слухати політиків західних і розуміти, що є бажання допомагати Україні, є солідарність, звичайно, ми є жертви агресії. Деякі політики, їх достатньо багато, і впливові, які при владі є, вважають, що головну мету Захід, в принципі, вже практично здійснив. Він зберіг українську державність, ми пам'ятаємо, як все починалося рік назад. А тепер питання деталей, які більше хвилюють українців, ніж, можливо, наших партнерів, так би мовити. Да, скільки там, до якого кордону ми дійдемо, до 91-го року. Це вже такі, ну, ми розуміємо, що таких проблем в Європі і в світі безліч просто. Да? Не забуваємо про Придністров'я, Абхазію, Осетію, не знаю, Північний Кріт, там безліч є таких проблем. І, ну, світ якось живе з цим. І так от розмірковують і багато іншого, що територія територіями, але найголовніше це врятувати людське життя, економіку в кінці кінців, да, бо вся війна б'є по всім. Ну і багато інших. Плюс, ще раз кажу, не над ними літають ракети, не їхніх співгромадян кожен день сотнями вбивають на фронті, і в них є, на жаль, люфт часовий, який вони використовують.
Пане Олексію, дивіться, ви зазначили, згадали про уряди, а також просто про підтримку населення. Ми маємо зараз наразі певну підтримку і урядів, і населення, але що цікаво, якщо повернутися до Америки, ми пам'ятаємо це протистояння перед виборами республіканці-демократи, і ніби одноголосно вони підтримують нашу державу в протистоянні проти країни-агресорки, але разом з тим були певні питання, чи здатні американці фінансувати нас, нам допомагати. І, власне, деякі політики відображають настрої населення. От згідно останнього опитування є така інформація, що підтримка серед американської громадськості надання Україні зброї та прямої економічної допомоги послабилась. 48% заявили, що підтримують надання зброї Україні, 29% проти, а 22% не підтримують і не виступають проти. На початку війни, майже від початку повномасштабного вторгнення, таких підтримуючих було 60%. І американці приблизно порівну розділилися щодо спрямування державних коштів безпосередньо в Україну. От про допомогу 37% за, 38% проти, 23% ще не визначилися. Ось ваша думка, американці не вірять в нас чи не вірять в те, що їхній уряд, що їхня країна не досягне стратегічного успіху і ці гроші витрачаються, ну, так би мовити, дарма?
Тоді був величезний, на початку був величезний інтерес. Розуміємо, ми повинні розуміти, що цей інтерес падає, світ живе не тільки нашими проблемами, не стільки нашими проблемами. Американці взагалі схильні. Америка – це окрема планета, так би мовити. Вони живуть своїми внутрішніми проблемами і хвилюють їхні проблеми, так? І це завжди було. На цьому грає, в принципі, Трамп, так? Що спочатку давайте якось вирішити наші внутрішні проблеми, яких теж безліч у Сполучених Штатах і в будь-якій іншій країні, але в Сполучених Штатах, ну, зважаючи на її роль в світі, вони ці проблеми виглядають ну, більш, так мовити, випуклими для самих американців, так? Вважається найбагатшою країною, але при тому кількість найбідніших людей найбільша в всьому, ну, в процентному відношенні найбільша в усіх розвинутих країнах. І виробництво, проблеми виробництва, проблеми з протистояння з Китаєм, багато іншого, на чому паразитує Трамп, трампісти, скажімо так, і які виступають основною такою силою проти. Тобто, ну, концепція Трампа така: нам це нічого не дає, І все це можна вирішити полюбовно, грубо кажучи, з Росією, так? Як, в принципі, дуже часто і вирішували протягом, як з Грузією вирішили, як в кінці кінців, так, якщо так брати серйозно, з Кримом і з Донбасом, тобто 8 років назад, так, ну можна ж домовлятися, можна жити, торгувати там, ну, якісь обмеження, звичайно, робити, але такі, що, в принципі, дає можливість розвиватися бізнесу і розвиватися торгівельним можливостям. Є, звичайно, політична еліта, істеблішмент, і республіканський, і демократичний, які, звичайно, що це не думка населення. Населення не думає, для цього і існує політична еліта, щоб думати над геополітичними питаннями. Так? Вони розуміють всі ризики того, що якщо Росія виграє у України, чи залишиться непокараною за ті злочини, які вона робить в Україні. Вони розуміють. І це в кінці кінців на це дивиться і Китай в тому числі, так? Як буде Захід протидіяти Росії. Бо він, звичайно, що це моделюється ситуація, Китай на себе в тому числі. Як буде Захід реагувати, як Сполучені Штати будуть реагувати, наприклад, на спробу анексії Тайваню. Тому підтримка буде, просто вона не буде, звичайно, такою максимальною, як ми би хотіли, так? І у Байдена, хотів би він не хотів, я впевнений, що він не хотів би, щоб Україна була такою вагомою частиною його політики зовнішньої. Він не хотів би цього. Тому він так довго і розкачувався на початку. Але він змушений буде вже робити, якщо хоче на довгий строк включити Україну в програму, так мовити, свою передвиборчу. І йому потрібно, звичайно, якісь успішні кейси, успішні новини з України, і не тільки військові, для того, щоб показати, що ці гроші не марно витрачаються. Тим більше, що знову ж таки, ну це не ті гроші, які, наприклад, Сполучені Штати витратили на Ірак чи на Афганістан. Так? Це поки що далеко не такі гроші. Але вони все одно достатньо великі для того, щоб ми в будь-якому разі були вдячними Америці і Європі. Ми повинні розуміти, що наше оця от бажання, щоб вони були розумнішими за нас, воно нездійсненне. Що вони повинні вбачати. Тобто ми розуміємо так, що те, що зараз робиться, це виклик всьому, в тому числі західному світу.
Ну, власне,
Але ще раз скажу, ми самі були далеко не прикладом того, що ми розуміємо протягом всієї своєї історії. Ну, давайте так, для багатьох європейських, ну, перше для Америки, ми взагалі з'явилися на мапі десь в 2014 році, а більш-менш так про нас почали розуміти десь тільки в кінці, на початку минулого року. Це була якась така країна, там, які дуже часто називали, ну, там, ледве не failed state, так? Корупція, скандали, ну, щось таке нестабільне і щось таке, на що претендує Росія.
пане Олексію, можу додати до вашої тези те, що дійсно Україну так раніше сприймали, але, як казав один з наших експертів, ми маємо бути вдячні європейським партнерам і американцям. І підтвердження тому слова з Міністерства соціальної політики, читала допис, що якби не допомога європейських партнерів, нас, власне, на сьогодні була б величезна економічна криза, ледь не голод, тому зараз поки є виплати і соціальні, і пенсії, і виплати військовим, тому ми завдячуємо партнерам. А хочу ще вас запитати стосовно Російської Федерації, країни-агресорки. Є інформація про те, що саме на Росії зараз спостерігається падіння військово-промислового виробництва зброї, необхідної для війни проти України. Про це в мікроблозі Твіттер повідомило Міністерство оборони Великобританії з посиланням на дані своєї розвідки. І також міністр оборони Британії Бен Волес заявив, що у війні в Україні залучено майже всю російську армію. За їхніми оцінками, 97% російської армії, всієї російської армії перебуває в Україні, так заявив британський міністр. На фоні цих новин і на фоні того, що все ж таки Україну озброюють, за свідченнями розвідки, запаси озброєння в Росії закінчуються, промисловий комплекс військово-промисловий і вся армія знаходиться в Україні. Чи варто все ж таки, на вашу думку, найближчим часом чекати від Росії жеста, так би мовити, жеста доброї волі?
Ну, тут важко сказати, знову ж таки, є об'єктивні причини, які логічно там повинні були, але ці причини могли спрацювати і в минулому році, наприклад, да, влітку, і після того, як відбулися там Харківська операція, звільнення Харківської області, звільнення Херсону, тоді можна було в принципі поступитися, але, бачите, Путін ще більше ескалує ситуацію, да, приєднав території, які він навіть ще не закупував там, да, повністю, Запорізьку, там, Херсонську область. Багато інших речей він робить.
От зараз норвезька розвідка розповідає про те, що вперше з Північне море вийшли кораблі російського флоту з тактичною ядерною зброєю, що не було з радянського часу. Тобто є ще механізми, є ще можливості у Росії, ну, м'яко кажучи, попсувати нерви і Заходу, і нам. І розумієте, мобілізація економіки, тобто переведення економіки на військові рейки, це величезний, величезний виклик взагалі для економіки, який просто Росія може не потягнути. Тут проблема не в тому, що хочуть, вони не хочуть, вони теж проводять якісь певні. Ну, тобто, це ж не відбувається так, що от, ну, зовсім там волюнтаристські якісь рішення приймаються. Є певні... Так як економіка Росії витримала перший рік санкцій, от це максимально наближено до ідеального, так би мовити, так? Варіантів було безліч просто у Росії, безліч варіантів. Але Путін проявив повний прагматизм, він віддав всі ці економічні процеси саме людям, які розуміють ринкові закони, розуміють, тобто з найгіршої ситуації, яку навіть і західні експерти, дуже багато, я про українських не кажу, вони завжди там, вони вже перший місяць почали кричати, що Росія загнеться через 2-3 тижні, так? Але навіть західні казали про те, що в принципі при такому санкційному тиску дуже важко витримати. Але російська економіка витримала. І ще запас у неї на рік-півтора є. Там, це вже кажуть ті люди, які раніше не казали, правдиві прогнози давали. Тому і мобілізація, і перехід на військові рейки – це величезні виклики для Росії, яка вона просто може не витримати. А довгу позиційну війну, отаку от, як от зараз, вона може тривати ще достатньо довго. Без величезних наступів, без оцих от спроб зайти з трьох-чотирьох сторін, як вони постійно погрожують, так? Бо це, в принципі, якщо Росія дійсно піде на це, це буде величезна авантюра, яка принесе дуже багато жертв, звичайно, з нашої сторони, але це може взагалі покінчити повністю з військовою агресією Росії, просто отримати такий удар, від якого вона не виправиться. А тримати позиційну війну вони можуть ще достатньо довго. І тут же питання буде в нас тоді. Якщо, бо перше, ми не розуміємо на даний момент, це вже є наступ зараз, що відбувається під Бахмутом, Угледаром і так далі, і в Луганській області. Чи нас чекає дійсно якісь, от те, що розповідають ті ж самі англійці, да, там літаки, танки зібрані, вони нібито готуються до чогось. І тоді можна буде судити. Але в будь-якому разі На 1, 2, 3 таких удари серйозних, да, у Росії, звичайно, сил вистачить. І просто ми повинні розуміти, що побудувати за 2-3 роки, а я вважаю, що в принципі побудувати економіку схожу на радянську Росія просто не може. Ну просто не може, в принципі, так? Це міг робити Сталін з допомогою, звичайно, репресій, коли не один Навальний сидить в в'язниці, там ще 2-3 людини, а коли сидить сотні тисяч людей, навіть не сидять, їх просто вбивають. Да? Це просто неможливо в нинішніх умовах Росії вчинити. Тобто, якщо закінчувати так, він чекає, Путін чекає на якесь, можливо, диво, бо йому щастить, давайте так розуміти, да? У нас за 23 роки це вже, здається, четвертий чи п'ятий президент, так? В Америці це точно п'ятий президент. Скільки там було канцлерів, президентів Франції, все, тобто він всіх їх пережив. Абсолютно. Йому щастило, він нормально, він при владі знаходиться в найбільшій країні світу 23 роки. І він думає, що щось знов-таки трапиться, не знаю. Ну, хто міг спрогнозувати те, що зробилося в Туреччині, да, от землетрус, так? Як все помінялося, як і в Туреччині, і навколо буде мінятися найближчим часом. Може таке трапитись в Америці, мається на увазі не тільки лихо, взагалі щось таке трапитись, да? Може в Україні він ще сподівається. Для чого вони випускають Медведчука своїми статтями і з іншим? Не знаю. Тобто вони, можливо, очікують, що є їм якась агентура розповідає про те, що настрої українців змінюються, вони вже, їм набридла війна, набридли ці ракетні обстріли, набридли там, не знаю, безробіття і так далі. Ми не знаємо цього. Тому треба в будь-якому разі готуватися до того, що війна буде довгою.
І ми маємо в ній виграти. Пане Олексію, ще коротеньке одне питання стосовно позиції Китаю. Це великий гравець на геополітичній арені, ви про нього згадували, і про протистояння з Америкою. Позиція Китаю від початку повномасштабного вторгнення була така: наша хата з краю, ми кризу, так вони називають війну в Україні, ну так, і не засуджуємо, не підтримуємо, ми закликаємо до мирних переговорів. Відкритої підтримки Росії немає в протистоянні, між тим продовжуються зустрічі лідерів, підписують якісь відповідні угоди. Але що цікаво, що напередодні позиція Китаю така чітка і тверда стосовно Ірану, проти якого Захід запроваджує санкції. Знаємо, що Іран допомагає Російській Федерації, і китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що підтримує Іран, зокрема в протистоянні з Заходом та Сполученими Штатами Америки. Чи можна вважати ось таку заяву китайського лідера негласним якимось оголошенням політичної війни для Сполучених Штатів і загалом країн Заходу? І як це вплинути на нас?
А просто так чи інакше вона триває вже достатньо давно, просто її не визнають.
Взаємозалежні дуже сильно економіки Сполучених Штатів і Китаю. І Китай намагається показати певну альтернативу, так мовити, західну, що розвиток, так, може бути не тільки в західної цивілізації, не тільки при демократії, а може бути той розвиток, який пропонує Китай. Так? Це один момент. Другий момент, ну, все ж таки, Іран – це внутрішні проблеми, так би мовити, Ірану. Так? Іран, тут Росію Китай не може підтримати, бо це суперечить його, в принципі, засадам, так би мовити, коли одна країна забирає територію іншої країни, і Китай тут формально навіть не може підтримати Росію, бо це він підтримує тоді анексію чужої території. А з Іраном це серйозний торгівельний партнер. Ну, мається на увазі, що серйозний. Ну, це те, що це є партнером Китаю в цьому регіоні. І цей регіон дуже важливий для Китаю, бо він нафту і газ отримує не тільки з Росії, не стільки з Росії, а саме з Персидської затоки, ось з цього регіону. Для нього це важливо. Він таким чином показує, що в нього є свої геополітичні інтереси не тільки навколо нього і в Тихому океані, є і трохи подалі від самого Китаю. Тому, я ж кажу, ця війна Росії з Україною – це в тому числі такий майданчик експериментальний, на якому Китай дивиться, як Захід може реагувати на такі на подібні виклики. І так само з Іраном ситуація. Це там як все виглядає, так, що законна з точки зору Китаю, та й в принципі з будь-якої точки зору влада, зараз потерпає від серйозного протистояння з народом. Да? Там є, ну, практично повстання таке населення, так? Мітинги, вбивства і протистояння і так далі. І Захід зараз намагається використати це для того, щоб, ну, грубо кажучи, поміняти політичний режим в Ірані. І це, звичайно, будь-якому авторитарному лідеру, як Путіну, так і Сі Цзіньпіню, це не подобається, бо вони все це, звичайно, моделюють на себе потім, так, що Захід, тобто вони не хочуть прецедентів, які були вже в історії, які, в принципі, ну, не зовсім подобаються жодному авторитарному лідеру.
Україні стала таким своєрідним каталізатором для усього світу. Країни, які очолюють диктатори, намагаються, так би мовити, прощупати ті межі, де можна перейти і поневолити якісь інші народи. Демократичний світ намагається відстояти гідність і права людей загалом на життя. Отож, власне, Україна, битва з Російською Федерацією для нас і для світу є вирішальною. Я дуже дякую вам, пане Олексію, за вашу думку. Бажаю мирного, продуктивного дня. З нами на зв'язку був Олексій Голобуцький, політтехнолог. Говорили про підсумки першого дня Рамштайну. Сьогодні другий день, нагадаю.